Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Олійник Тетяна Миколаївна. Я магістр з економіки підприємства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Дозвольте сьогодні вам презентувати вибіркову дисципліну, тобто дисципліну вільного вибору студентами для певного рівня вищої освіти, спрямовану на забезпечення загальних і спеціальних компетенцій за спеціальністю. Представляю вам навчальну дисципліну «Облік в оподаткуванні», яка містить п'ять кредитів, тобто сто п'ятдесят академічних годин, із яких відводиться п'ятдесят дві години на аудиторну роботу, яка включає в себе лекційні заняття та практичні заняття. На слайді презентації ви бачите, що на лекції відведено тридцять годин, на практичні заняття двадцять дві години. Також у склад цієї дисципліни входить самостійна робота студентів, що налічує дев'яносто вісім годин. Мета навчальної дисципліни – облік в оподаткуванні, формування теоретичних знань та практичних навиків з правильності, визнання, повноти і своєчасності податків і платежів суб'єктів господарювання. У процесі вивчення дисципліни перед студентами поставлені такі завдання: розуміння концептуальних засад, загальної системи та спеціальних режимів оподаткування, вивчення основних законодавчих та нормативних актів, які регламентують питання обліку і звітності в оподаткуванні, набуття вмінь нарахування та сплати податків та зборів при різних системах оподаткування суб'єктами господарювання, навчитись робити обґрунтовані об'єктивні висновки і пропозиції за результатами проведених досліджень. Вивчення навчальної дисципліни «Облік в оподаткуванні» передбачає досягнення такого кваліфікаційного рівня підготовки фахівців, за якого він повинен знати особливості оподаткування підприємств за видами діяльності та системами оподаткування, нормативно-правові документи, які регламентують ведення обліку та оподаткування господарських операцій на підприємствах, Місце і значення облікової та податкової систем в інформаційному забезпеченні користувачів обліково-аналітичної інформації у вирішенні проблем в сфері соціальної, економічної і екологічної відповідальності підприємств. Сучасні методи, принципи і форми детального обґрунтування висновків для подальшого прийняття ділових управлінських рішень щодо впровадження нових пропозицій в частині виявлення резервів щодо підвищення ефективності роботи суб'єктів господарювання. Сутність об'єктів обліку оподаткування та розуміти їх роль і місце в господарській діяльності, спеціалізовані задачі та практичні проблеми під час професійної діяльності у сфері обліку, аудиту та оподаткування із застосуванням теорії та методів економічної науки. Ви навчитеся використовувати основні законодавчі та нормативні акти, які регламентують порядок ведення в обліку, порядок ведення обліку і звітності в оподаткуванні. Правильно застосовувати податкове законодавство з врахуванням особливостей оподаткування підприємств, вирішувати завдання різних видів складності щодо ведення обліку та оподаткування операцій на підприємства, використовувати математичний інструментарій для дослідження соціально-економічних процесів, розв'язання прикладних завдань в сфері обліку та оподаткування, знаходити нові підходи та пропозиції щодо вирішення конкретних ситуаційних проблем у сфері виробничих ситуацій та економічного розвитку, застосовувати знання права та податкового законодавства в практичній діяльності суб'єктів господарювання, демонструвати розуміння вимог щодо професійної діяльності, зумовлених необхідності, зумовлених необхідністю забезпечення сталого розвитку України, її зміцнення як демократичної соціальної правової держави. Можна сказати, що проблемним питанням є неузгодженості правил оподаткування із методикою бухгалтерського обліку. Тому дослідження проблем облікового забезпечення податкових розрахунків, формування звітності є актуальним для фахівців з обліку і оподаткування, як з теоретичного, так і з практичного погляду. Здобуті при вирішенні вивченні дисципліни знання дозволяють вам якісно і вчасно підготувати і подати весь необхідний пакет податкової звітності підприємства на базі облікової інформації суб'єкта господарської діяльності. В кінці нашої зустрічі хочу порадити вам проаналізувати надану мною інформацію, правильно розставити пріоритети, поспілкуватися з спеціалістами-практиками, зробити висновки. І на основі цього бажаю вам здійснити правильний вибір, вибрати цю дисципліну для вивчення облік та оподаткування, яка дасть вам можливість набути знання, уміння і навички і стати висококваліфікованими спеціалістами, професіоналами. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!